Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні я запрошую до себе близнюків. Близнюки, готуйтеся, сьогодні буде для вас гороскоп, дуже прикольний, я впевнена 100%, тож давайте дивитися прямо зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися обов'язково на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Дивимося на вас. Близнюки для мене, знаєте, такий знак зодіаку. Дуже багато хто каже, що близнюки – це такий двоякий знак, що він типа і такий, і такий, і сьогодні одне, і інше. Я вам скажу так, що для близнюків найважливіше тримати гармонію між своїми емоціями, між чоловічим і жіночим, між білим і чорним. Для вас найголовніше зараз працювати над собою. І саме листопад відкриває дуже багато для вас перспектив, гарних перспектив, фінансових перспектив, де ви зможете реально нарешті відчути баланс. Тому що найважчіше для близнюків – це дисгармонія, дисбаланс енергетичний. Це дуже схоже на терези, але я вам скажу, що близнюки, вони, по-перше, це дуже сильний такий знак повітря. Це знак, який розвивається, йому потрібно дмухати, його не можна ні в якому випадку тримати. Йому потрібно рухатися постійно. Якщо, наприклад, жінка-близнюк зациклена на своїх стосунках з чоловіком, ну, наприклад, так буває, то вона просто втрачає свої крила. Для близнюків найважливіше крила. Щоб вони порхали, щоб вони літали, щоб вони кудись ходили. Якщо є застій в житті, що приніс вам вересень, що приніс вам жовтень, то листопад якраз відкриє вам ці перспективи. Тому що ви повинні зрозуміти, що перспектив у вас дуже багато. І реально дуже багато вас чекає. Тому, повірте мені, зараз найважливіше вам дуже класно реалізуватися саме в листопаді. І якщо ви відчуваєте, що хтось вас посадив таку клітку, пам'ятайте, що цю клітку обов'язково в листопаді можна буде зламати, можна відкрити, можна буде, ну, дійти до того всього, що ви хочете. Тому, насправді, це дуже класний для вас початок, класний початок, який дійсно змінить докорінне ваше життя. Тому я можу чітко сказати, що вам потрібно зараз почекати, дочекатися, і листопад дійсно прийде до вас в правильних вібраціях. Дивимося на ваше, зараз, викладаємо на загальний гороскоп.
Що вас чекає? Отже, перша карта – мир. Як я й казав, що зараз закінчується дуже багато кармічних аспектів у вашому житті, тому я можу вам чітко сказати, що закінчення йде негативу, болю, переживань, якихось внутрішніх ситуацій, негативних ситуацій, які у вас були. Тому, сонечки мої, у вас буде все добре, хвилюватися за це не потрібно. Якраз іде вже завершення, ну, по-перше, іде завершення всіх багатьох багатих циклів, всі там затемнення, якийсь коридор затемнення вже закінчується. І вам, в принципі, листопад несе дуже багато хороших змін. Не бійтеся їх, бо дуже багато, знаєте, ви вже настільки опіклися енергетично, що ви вже відчуваєте якусь таку, знаєте, внутрішню апатію з приводу цього. Я вам серйозно хочу сказати, у вас все буде добре і налагодиться, ну це 100%. Але не бійтеся рухатися туди, де вам здається, що ви там будете одні. Бо близнюки, не дивлячись на те, що вони дуже люблять свободу, вони також і люблять одночасно люблять бути поруч з кимось. Але вони хочуть бути поруч з кимось, не прив'язуючись. Тобто, знаєте, відлітати, потім прилітати до себе в гньоздишка, як це роблять птиці. Тому ось така буде ситуація. Далі, десятка кубків, випадає третя карта. Це дуже класна карта на родину. Я вам одразу кажу, що іде дуже сильна глобальна зміна, енергетична зміна, яка повністю, повністю докорінно поміняє ваше ставлення до родини. Це може бути вирівнювання стосунків, це 100%, скоріш за все, що буде вирівнювання стосунків. Але все ж таки мені здається, як людині, яка, ну, відчуває трошечки більше, ніж астрологи, мені здається, що це буде нормалізація і гармонізація ваших стосунків взагалі. Тобто, якщо ви мали погані стосунки і ви дуже хотіли їх гармонізувати, то це дуже класний місяць. Чи навпаки, вам потрібно вже закрити ці стосунки раз і назавжди для себе, то це також буде ідеальний місяць для того, щоб нарешті його вирішити. І третя карта у нас місяць, вона символізує дуже важкі такі енергетичні вібрації, які інколи будуть. Вам зараз, знаєте, ви почнете підніматися енергетично, і в цей момент найголовніше зрозуміти вам, зрозуміти одне, що вас оточують не завжди класні люди. Вас оточують не завжди люди, які бажають вам щастя, наприклад. Але ви знаєте, ви такі дуже добрі, ви легкі, і ви хочете в стосунках своїх завжди тримати оцю легкість.
І ось якраз в більшості людей, які вас оточують, вони дуже заздрять цій легкості вашій. Що ви можете просто взяти і відмовитися, наприклад, від того, що ви там будували дуже багато років. Розумієте? Для них буде незрозуміла ваша поведінка. Тому можу вам сказати про те, що у вас буде все добре. Але будуть люди, які будуть вам заздрити. І мені здається, що дуже багато людей піде з вашого життя, тому, будь ласка, ні в якому випадку їх не тримайте. В коханні і в сім'ї тут, звичайно, дуже багато є аспектів, тому що близнюки – це такий, знову ж таки, знак зодіаку, який дуже сильно, з одного боку, як я і казав, з одного боку, начебто вони і хочуть бути з родиною, хочуть бути, але в більшості близнюки – це люди, які люблять кар'єру. Все ж таки, це люди і кар'єрісти, це не раки точно, бо раки такі, знаєте, для них родина, це тельці, для них родина найважливіше. Вони, як овни, кар'єрісти, вони, знаєте, такі прям обов'язково їм кар'єра. І ось пам'ятайте, що якщо, не дай Бог, у вас нема вашої зайнятості, то все, ну, типа, ви в депресії. І якщо ви зараз себе не реалізовуєте, якщо ви не рухаєтесь в ту сторону, то, на жаль, у мене для вас погані новини, тому що ви маєте дуже багато оцих моментів негативних. Але все ж таки, повертаючись до родини і сім'ї, що чекає вас в листопаді. Ну, дивіться, паж жезлів в першу чергу у нас випадає вам, і він розказує про те, що несе дуже цікаві вібрації, а це нові якісь можливості або нові чоловіки чи жінки у вашому житті. Тобто, навіть якщо ви знаходитесь в родині, в сім'ї, то є й велика ймовірність того, що ви можете познайомитися з кимось іншим. Я не можу сказати, що це будуть там коханці, хоча в деяких людей і таке може бути, але я хочу сказати, що це дуже гарна карта для того, щоб ви порівняли. Ви побачили, як до вас ставиться чоловік чи жінка інша, щоб ви для себе зрозуміли, що нового взагалі. Тому що мені здається, що інколи, коли близнюк знаходиться в родині 24/7, він втрачає взагалі себе. І він втрачає розуміння, що таке взагалі стосунки, він втрачає розуміння, що таке, коли тебе люблять, що таке, коли тебе цінують. Оце от така історія відбувається. Друга карта – це королева жезлів. Бачите, у нас тут така цікава ситуація. Вогняні карти показують, не дивлячись на те, що ви у нас знак зодіаку такий більше повітря, так?
Королева жезлів – це говорить про стабільну ситуацію, особливо у жінках. Тобто в більшості зараз інформація буде для жінок або для людей, чоловіків, які мають жіночу енергію. Ну, чи може там вони вважають себе жінкою. Ну, таке ж, також теж таке буває, правильно? Що це говорить? Це говорить про те, що прийде така дуже стабільна ситуація, правильна ситуація у ваше життя, і ви нарешті відчуєте себе жінкою, відчуєте себе справжньою. І ось розумієте, в чому проблема цієї ситуації? Коли місяць листопад для вас подарує таку, знаєте, нову енергію, ви розкриєтесь як жінка, то тут, на жаль, буде так, що ви захочете до себе поваги. І це не на жаль, це на краще. Але я чому кажу на жаль? Тому що багато хто втратить свої родини. Багато хто відчує, що це не те, що їм потрібно. І в цьому, з одного боку, є і свій плюс однозначно, але є і дуже багато мінусів, я вам скажу. Ну, таке. І Верховний Жрець, це у нас ієрофант, п'ятий аркан, у нас символізує в першу чергу знання. Тобто новий досвід. Це вже ми побачимо по цим двом картам новий досвід. Тобто ми бачимо для того, щоб... Ви бачите, дуже класно карти нам Таро показують, що ви змінитесь дуже сильно. І оця зміна принесе вам новий досвід у ваше життя. І обов'язково користуйтесь цим новим досвідом. Не треба думати, що ой, у мене ж родина. Я не закликаю вас зраджувати. Я закликаю лише побачити і відчути, що є нового взагалі у вашому житті. Для того, щоб ви відчули себе абсолютно по-новому і зрозуміли, що в вашому житті є багато нових перспектив. Тому вашим чоловікам, а може і жінкам, треба зараз дуже напрягтися для того, щоб зрозуміти, що не так, чому ви змінилися. Бо дуже багато людей будуть казати, що ви змінилися. Фінанси. Тут у нас, звичайно, ситуація дуже цікава, тому що, як я й казав, близнюки у нас чисто фінансові такі генії, які можуть створити бізнес отак, за секунду, просто за секунду. Але вони про це забувають. Вони інколи входять в такий ступор, особливо коли їх оточують люди вибачте, не маю права такого казати. Люди, які їх занижують, скажімо так, заважають їм рухатися в своїх яких сферах енергетичних. Тому я хочу вам сказати одразу, що якщо у вас нема біля себе людини, яка вас підштовхує до нових можливостей ваших, Я вам кажу так, що розходьтеся з такою людиною, бо ця людина, вона не принесе у ваше життя абсолютно нічого. Ну просто от від слова нічого не принесе. І це дуже важко, тому що ви стільки працюєте для того, щоб ваша родина була щаслива, і з'являється людина, яка вам каже, що типу, вам недостатньо хорошою, або говорить вам, що типу, вас там, ой, вас що там, кому ти потрібна, чи потрібен. Розумієте, ось таких людей треба відрізати якомога швидше, тому що нічого доброго з того воно не вийде. Дивимося одразу, що виходить у нас. Перша карта, яка у нас випадає, десятка кубків. Це класний емоційний стан. Ви до нього зможете прийти, коли ви в першу чергу зрозумієте, що вам потрібно займатися. Чим я вам потрібно займатися? Тому що насправді вся ця історія, пов'язана з фінансами, вона пов'язана напряму з вашим енергетичним станом. Чим більше, чим краще буде у вас енергетичний стан, тим краще ви будете себе відчувати, ви будете заробляти набагато більше грошей, ви будете вирішувати дуже багато ситуацій життєвих. Тому я вам одразу кажу, що у вас буде нереально все класно, прям дуже класно. Тому давайте так, давайте ми зрозуміємо перше, що потрібно вам зрозуміти, що якщо вас оточують люди, які вас пригнічують, то, на жаль, вийде так, що ситуація буде погана. Тому цей листопад, він подарує вам нову силу. Тому у вас абсолютно все буде добре, не хвилюйтеся. Далі. Ой, Боже, яка карта класна. Слушай, прям, ну просто. Ось пам'ятаєте, у нас перша ж карта, яка у нас випала, це у нас випала оця карта. Вона символізує дуже класну енергію, вона символізує в першу чергу гроші, удачу, тобто хапайтесь. Ось близнюки. От я вам не пробачу, якщо в цей місяць ви не реалізуєте себе, якщо ви не реалізовані. А для тих, хто вже реалізований, вони ще краще можуть добитися, ще більше, завжди є куди стремитися. Але пам'ятайте, що якщо вас будуть оточувати одні отакі люди, то одразу відрізайте, бо інакше ви повинні летіти. Ви повинні порхати. Вас ніякий дядько не повинен тримати у себе на поводі, розумієте? Ніякий. Тому, будь ласка, сфокусуйтеся саме на цьому і пам'ятайте, що ви дуже, дуже світлі, дуже сильні, ви можете відрізатись від цього. Все, що вас тягне на дно, Від всього цього відрізаємо. Нам не потрібно це. Третя карта. Знову ж таки, пентаклі. І знову ж таки, дуже добра карта. Це у нас іде вісімка пентаклів. Вона говорить в першу чергу про дуже сильну енергію. Вона говорить в першу чергу про те, що у вас буде абсолютно все добре, і ви пам'ятайте, що ваша скрупульозність – це дуже важливий ваш навик. Дехто вам скаже, що ви зануда, дехто вам скаже, що ви педантичний, але повірте мені, дуже правильно, що ви робите ваш характер. Це ваш характер, це те, що вас робить вами. Ваша прискіпливість до роботи, вона дає свої плоди. Зрозумійте це, почуйте мене, і я впевнений, що зараз ви зміните взагалі свою точку зору з приводу цього всього діла. Я знаю, що дуже багато мені людей пише в коментарях, що мої гороскопи – це якесь відкриття, начебто вони розмовляють, начебто я розмовляю з кожним із вас. Тому я так і кажу. Я кажу завжди, що якщо ви дивитесь зараз мій гороскоп, це стосується тільки вас. Вас особисто, тому Всесвіт до вас, вас направив сюди не просто так. Тому не забудьте підписатися, це буде вашою вдячністю. Здоров'я. Здоров'я, звісно, для близнюків важливе, дуже важливе, але вони, ой, як люблять їм нехтувати, ой, як люблять вони нехтувати своїм здоров'ям, літають, пархають, роблять, набирають на себе дуже багато вантажу життєвого, але не думають про себе. Тож давайте дивитися, що листопад вам подарує. Перше, королева пентаклів – це енергія здоров'я. Тобто ми можемо чітко сказати, що для тих, хто хотів зробити операцію, почати лікування, чи просто сісти пити вітамінки, тобто елементарно королева, бачите, з пентаклем це може просто бути ліки, то це ідеальний місяць для того, щоб змінити все. Хотіли зробити, давно думали, хочу зробити операцію, не знаю, коли для цього вибрати час. Якщо ви близнюк, якщо ви мене зараз бачите, пам'ятайте, що це для вас знак. Зараз можна робити спокійно. Звичайно, консультуйтеся з лікарями, все це діло, ну, я ж не лікар, я ж не можу за кожного відповідати. Тому користуйтесь цією інформацією дуже відповідально. Домовились? Друга карта у нас маг. Що це вам так щастить, я не можу понять. От щоб так для овнів ото все показувало. Для близнюків, ото бачите? Бачите вам, як Пофартило. Я вам кажу, що якщо ви цей місяць ось так просто відпустите, провтикаєте, то я вам дам по шапці, я вам обіцяю. Дуже класний листопад для вас. Пам'ятайте, маг – це перспективи, це ви можете робити ось це, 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 це. Навіть якщо ви хворієте, навіть якщо ви відчуваєте себе погано, ви зможете відновитися в листопаді. Тому практики, афірмації, медитації, все це обов'язково повинно бути. Спортзал обов'язково. Третя... Да що ж вам так фартить? Ну, це як почалося, так і то все. Коротше, друзі, що я вам можу сказати? Довго не буду вам розсусолювати цей гороскоп. Я знаю, що вам важко було ці останні 2 місяці, але листопад абсолютно все змінить. І він змінить на краще. Тому пам'ятайте, що у вас абсолютно буде все добре. І пам'ятайте, що нема ніяких проблем, все в нашій голові. І пам'ятайте ще одне, що з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимо ще дуже скоро, але не забудьте підписатися і пишіть в коментарях якісь дуже приємні коментарі. Чи подобається вам такий вид гороскопу?